Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні вже п'ята доба від обробки бур'янів базаграном. Нагадаю, обробляли ми їх на баклажанах, і я можу зробити певні висновки вже. По-перше, те, що Базагран спрацював на дводольних бур'янах, непогано. Не спрацював він на злакових. А ще він непогано спрацював на баклажанах. Ось так виглядають баклажани. Нагадаю, це в нас така тестова смужечка невеличка тут, ну, але шкода, десь 15 баклажанчиків тут і поруч ще. Тому Базагран на баклажанах я радити точно не буду. Ось так виглядають баклажани іншого сорту, але вони також, навіть бачите, ті, що поменше, тому що я думала ще, можливо, що через те, що баклажани переросші, може бути, але ні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість листків справжніх на них зараз. Також тестово ми обробляли декілька кущиків томатів базаграном, також для того, щоб знати, як він діє на них. Зараз я вам покажу і їх. І ось так виглядають томатики, оброблені також базаграном. Вони висохли, хворіють. А ось кущик не оброблений базаграном, бачите? Цей жовтий, той зелений. Тому радити їх ні на баклажани, цей гербіцид, ні на баклажан, ні на томат я 100% не буду і використовуватиму його також по цих культурах не будемо навіть з меншим дозуванням. Нагадаю, дозування ми давали 50 мл на 10 літрів води. Сподіваюся, що наш досвід стане комусь у нагоді.